Всім привіт, з вами Блек. Я хотів показати про цього, про Відьмака четвертого. Кажуть, Цирі слабка, це сюди, але, блядь, ви не розраховуєте, що Цирі це ж дівчина, а дівчата в природі вони не є такі, бляха, ух, блядь, що будуть їбашти, як той Геральт, нахуй, зносити всіх. Дівчата вони слабші трохи від, від, від чоловіків, а ще вона має свої фішки тому подібне. То багато що так, і цей. І Боруто теж, то кажуть, він інакший, не такий, як е, його батько Наруто. Вже на нього більше акцент робиться. Наруто нафіг того вже Наруто. Наруто має бути суто як другорядний персонаж, він не є основа. Ви подивитесь другий сезон, який буде, він буде кращий за перший. Бо там Боруто вже таку, таке виробляє, що бляха всі за голову хапаються. В тому. Що я ще хотів сказати? Ой. Зараз ще. І Кратоса так само злиють. А от D M C теж є серія. Теж злили цього основного героя. Данте злили, він тепер не є головний персонаж. І що? І це хтось возмущав, що злили Данте? Ні. Він потім на кінці прийшов і там показав все. А Геральт має так само вже своє закінчити і так само має померти. Ну і що? Ну і що? Так має бути, це все. Це все закономірно, має бути нове покоління, а не то Кратоса вже теж товчуть, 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 товчуть. Та нафіг його вже треба, давай ще його сина покажи. А от в останній частині то вже більше на його сина акцент зробили. Ну вони то типу п'ятдесят п'ятдесят на п'ятдесят поділили. Так має бути нове покоління. Відьмаком може, я думав, або Цирі буде відьмачкою, або буде якийсь ноунейм, що типу ти його створюєш, але це вже гамно. Цирі саме краще підходить для того, щоб якусь нову історію робити. Це вже мені те, так би більше подобалось. Ще тільки дві частини Відьмака пограв, але це теж нормально. Так що нема чого хейтити хороші ігри. Це все має розвиватися, всі, всі, все має бути то. Бо вона така, бо вона сяка. А яка вона має бути? Дівчинко п'ятнадцятилітньою, блін, має лишитися, чи така, як Відьмаку три. Навпаки, вона має подорослити сюди, трохи має опиту якогось набратися. Це навпаки плюс. Добре, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, збираємо один к на YouTube. Всім па-па. До нових зустрічей. Все йде в розвиток, а не в розпад. Це дуже круто.